Привіт, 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 привіт. Радість втілення, третій випуск. Дослідження. Мій інвентар на зараз. Чашка, ручка, це може бути що завгодно. А, і ще крісло. Оце звуки, це мені асистує крісло-мішок. Так от, завдання можна прямо зараз, коли дивишся, слухаєш, можна завести окремо одну хвилину на таймері. Це дуже прикольно, це дуже прикольно. І будь-який процес, чим ти займаєшся. Ну, наприклад, я тримаю ручку, да, і поки говорю, я нею граюсь якимось чином, ручкою. І завдання перше. Зроби це прям дуже по-жіночому. От як це робить жінка. І якщо не дивитись на мене, <laughs> а якийсь твій процес. По собі я помічаю, що в мене одразу змінюється там плавність, темп, думки навіть інші з'являються. Про щось таке, да? От зараз, зараз про що запи- записую. І тепер зроби це по-чоловічому. От прямо зараз у мене відкриття, що по-чоловічому веселіше. Тобто е, я маю якесь таке обмеження, уявлення, що хлопці, вони більш е, зірви голова і мало паряться, думають, і такі, а, побіг, потім розберемось. Хлопці, чоловіки. А жінки, вони наче більш мурмур, така потікла, все-все-все. З чашкою що? Пити чай, воду, каву я можу так само. Ага, а ну пограюсь. А ну-ка я поп'ю ледь по-жіночому, геть по-жіночому. А тепер, якби я була прям таким чоловіком, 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 як би я пила? В чому прикол? Я, ти, ну, всі ми, да? Ми ж не розділені, що от я там в жіночому тілі, я можу тільки так, тільки так, обмежений спектр. Я можу, хочу, можу бути всім. Де я себе обмежила, не отримуючи цього. Де я собі вирішила, що хлопці більш веселі, а дівчата більш розумні. Ну, наприклад. Або що я ще, які собі такі формати трафаретики навісила. Їх може навіть не бути в моменті, але тіло відгукується в різних тонах, коли я будь-що, навіть зуби чищу. От прям по-жіночому і по-чоловічому. Досліди оці межі, відтінки. Лайк, підписка, до зустрічі!